Друзі, всім привіт! Сьогодні невеличке розпакування. Покажу покупки, що зробила в Аврорі і Єві. Зараз в Єві діють знижки 2 дні, 20-21 число, на багато різноманітних засобів для догляду за своєю шкірою, для декоративної косметики тощо. Взяла, по-перше, ось такий от гель для вмивання. Багато разів його вже беру, мені дуже подобається, невеличкий розхід у нього і добре відмиває навіть туш. До нього в пару, і відповідно, коли береш до пари, то інший другий засіб йде вже на мінус 50% знижки ціни. Взяла ще один очищувальний гель для обличчя для нормальної та сухої шкіри від About Face з гіалуроном. Теж брала вже другий чи третій навіть раз. Мені подобається і я їх міксую, це йде як додаткове очищення. Далі, це невеличкий такий засіб в Аврорі, софт, кондиціонер для білизни, до речі, теж хороша ціна, 1 літр 27 гривень. І ще взяла в Аврорі, зараз покажу, ось такі прянички. Це вже до Дня Святого Валентина, ну, покласти, подарувати комусь буде класно. А далі, на лаки ще були в Єві, знову ж таки, повертаємось до Єви, були знижки на лаки. Власне, коли берете два будь-яких лаки, ви отримуєте один за мінус 50% знижки, і вам іде ще один лак у подарунок. Тому у мене три лаки. І ще вибрала собі, мені потрібна була пудра. Такою пудрою я ще не користувалася, від Patricia Ledo Luminous Powder. Я люблю розсипчасті пудри, які без кольору, тобто прозорі пудри. Беру цю вперше, буду тестувати, вам розповідати. До неї взяла до пари, я побачила, не знаю, наскільки це новинка, але для мене це новинка, тому що до цього я не бачила. Це таке фіолетове, трішки відбивається навіть іншими різноманітними кольорами. Палеточка Patricia Ledo Makeup Palette, відтіночок 02. Це у нас хайлайтер, рум'яна і контуринг. Зараз ми з вами її відкриємо. І, відповідно, у мене один засіб пішов з мінус 50% знижки, і ще до пари до них подарували ось таку туш Illusion Volume Mascara. Знову ж таки, ми зараз з вами її відкриємо. Тому ловіть ці знижки. Знаю, що багато людей, в принципі, ну все це дуже корисне, дуже таке useful для повсякдення, тому ловіть ці знижки, там дійсно є що купити.